Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – більше, менше, порівну. Давайте ми перевіримо, чи готові ви до уроку. Готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати у зошиті? Чи готові ваші ніжки відпочивати трішки? Ну що ж, тоді я хочу розпочати вже з відомого вам матеріалу, те, що ви знаєте. Скажіть, будь ласка, скільки зображено всього предметів? Якщо всього шість, а якщо предметів, так, то буде три. А скільки в нас об'ємних фігур? Скільки їх, дітки, подивіться? Їх три. Правильно. А знайдіть кожному предмету об'ємну фігуру, на яку він схожий. Ну, ось, наприклад, е, м'ячик, на що він схожий? Давайте подивимось, чи правильно ви сказали. Так, перша. На що схожа? На куб. Так, далі. Правильно ви говорили. А ще чудово, молодці! Все ви вірно виконали. А тепер скажіть мені наступне. Скільки предметів ви бачите? Не фігур, просто предметів спочатку. Три. А скільки об'ємних фігур? Також три. Молодці. Давайте ми знову знайдемо кожному предмету об'ємну фігуру, на який він схожий. Так, далі ковпак, на що в нас схожий? На циліндр, так. І останнє на конус. Молодці. Чудово. Відгадайте, будь ласка, загадку. Має він вершину, має і основу. А якщо покотиться, то по колу знову. Дітки, що це таке? Це конус, правильно. Ми з вами конус можемо навіть із паперу зробити, так? Конус називається. Чудово. Дітки, а зараз скажіть мені, будь ласка, скільки зображено котиків?
Правильно, їх сім. Скажіть, будь ласка, а чого більше у котиків? Лапок, вушок чи хвостів? Звісно ж, лапок. Лапок чотири. Скільки у них хвостів? Хвіст один. А вушок у них скільки? У кожного по два. Значить, лапок у них більше. А чого менше у котів? Лапок, вушок чи хвостів? Звичайно, хвостів. Він у них один. Чудово. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати предмети за кількістю, визначати, коли предметів більше, менше, а коли їх буде порівну. Добре. Скільки білих кішок? Чотири. Молодці. А скільки рудих кішок? Також чотири. Білих кішок і рудих кішок однакова кількість, дітки. Іншими словами, ми можемо говорити порівну, тому що їх рівна кількість. Порівну, запам'ятайте це слово. Їх порівну. Білих кішок стільки ж, скільки і рудих. Добре. А зараз, будь ласка, відкрийте ваші посібники з математики на сторіночці вісімнадцять. Будь ласка, відкрийте посібники на сторіночці вісімнадцять. Чудово. Молодці. І перше завдання в нас таке. Яблук більше, ніж груш. Це правда? Правда. Порахуйте, скільки яблук? Шість. А скільки груш? Їх три. Правильно. Дітки, щоб сказати, що яблук більше, ніж груш, ми повинні сказати яблук більше, ніж груш. Або можна інакше сказати, груш менше, ніж яблук. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок. У нас є помідори та огірки. Порахуйте, скільки помідорів. Шість, а огірків? Так, їх стільки ж. Тобто помідорів стільки само, стільки й огірків. Але іншими словами можемо сказати так, помідорів і огірків порівну. Тобто їхня кількість рівна, порівну. Подивіться, будь ласка, на наступне завдання. Чого більше – тарілок чи виделок?
Звичайно, тарілок. На одному із малюнку ми бачимо, біля одної тарілки не вистачає у нас виделок. Значить, тарілок у нас скільки? Порахуйте, будь ласка. Чотири, а виделок три. Зараз візьміть простий олівець, простий, і підкресліть, чого більше. А ми вже сказали, тарілок у нас більше. Тож підкресліть, будь ласка, тарілки. Тарілок у нас більше. Підкресліть, будь ласка, всі тарілки. Добре. А зараз нам час відпочити. Молодці, як гарно ви відпочили. А ми з вами рухаємося далі. І наступне завдання таке. Чого менше? Тварин чи м'ячів? Дітки, скажіть, будь ласка, а як, що нам треба зробити для того, щоб сказати менше чи більше? Правильно, їх треба порахувати. Порахуйте, будь ласка, скільки тваринок у нас?
Так, тваринок чотири. А скільки в нас м'ячів? Їх три. Чого ж більше? Е, тварин чи м'ячів? Тварин, будь ласка. Значить, менше у нас чого? М'ячів. М'ячів у нас мало. Тобто ми говоримо, м'ячів менше, ніж тварин. І нам треба обвести те, чого менше. А менше у нас, ми сказали, м'ячів. Будь ласка, візьміть простий олівець і обведіть м'ячі, тому що їх менше. Обведіть, будь ласка, м'ячі, всі м'ячі обведіть. Чудово, молодці. А ми з вами рухаємося далі. Давайте ми з вами згадаємо, як ми повинні сидіти за партою чи за столом. Ноги в нас повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина повинна бути рівною, голова трішки нахилена вниз так, аби бачити так, що будемо писати у зошиті. Лікті повинні бути на парті або на столі так, щоб вони не звисали, і між партою і грудьми має бути відстань на ширину нашої долоньки. Добре, як же ж повинен лежати зошит? Зошит має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним та середнім. Олівець більше спирається на середній палець, так, ми його тримаємо великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальця вони будуть знаходитися на відстані десь два сантиметри від кінця олівця. Будь ласка, візьміть і покажіть, як ви тримаєте свої олівці. Чудово. І тепер ми працюємо з, з останнім завданням. Намалюй трикутників стільки, скільки кружечків. Тобто, скільки в нас кружечків? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. А трикутників повинно бути також чотири. Один у нас уже є. Приготуйте, будь ласка, помаранчевий олівець і будемо з вами малювати трикутничок. Їх повинно бути стільки, скільки кружечків. Тобто, якщо один вже є, нам треба домалювати ще три. І потім ми разом порахуємо.
Давайте порахуємо, скільки їх тепер стало. Один, два, три, чотири. Правильно, їх тепер чотири. А квадратиків більше, ніж кружечків. Тобто, дивіться, якщо кружечків було чотири, то квадратиків нехай буде скільки? Давайте п'ять. Молодці, взяли всі зелений олівець і малюємо зелені квадратики. У нас уже є один. Нам треба, щоб їх стало п'ять. Рахуємо один, два, далі у нас буде три, далі у нас буде чотири, і ще один у нас буде п'ять. Перерахуйте, будь ласка, чи дійсно у вас п'ять квадратиків? один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, хто не встиг, поставте, будь ласка, відео на паузу і домалюйте квадратики. А зірочок у нас повинно бути менше, ніж кружочків. Дивіться, якщо у нас було чотири кружоч-, кружечки, то ми можемо один кружечок забрати. І скільки, дітки, в нас буде зірочок? Зірочок у нас буде три. Тож давайте ми з вами намалюємо зараз зірочку. Малюємо зірочку, беремо фіолетовий олівчик і малюємо зірочку. Вже одна є. Нам ще треба домалювати дві, так? Після того, як ви домалювали, дітки, зірочку, ви можете її, їх розфарбувати. Розфарбуйте, будь ласка, зірочки наші, квадратики, трикутники. Поставте відео на паузу, якщо ви ще нічого не встигли, і доробіть. А тепер дайте мені відповіді на запитання за малюнком. Чого більше? Трикутників чи квадратів? Квадратів, бо їх п'ять. Чого менше? Зірочок чи трикутників? Зірочок. Тому ось тут, дітки, де нас питають, чого більше, трикутників чи квадратів, нам треба намалювати. В першому у нас більше квадратів, тому беремо зелений олівець і ось тут малюємо квадрат. А чого в нас менше, зірочок чи трикутничків? Звичайно, зірочок менше. Тому ось тут ми намалюємо зірочку.
Намалювали зірочку. Молодці. Хто не встиг, будь ласка, поставте відео на паузу і доробіть. Ну що ж, давайте закріпимо все, що ми з вами сьогодні вивчили. Рибин менше, ніж котиків. Так, котиків у нас скільки? П'ять, а рибин всього чотири. Рибин більше, ніж... А рибин, дітки, більше? Ні, їх не більше, тому ми так не можемо казати. Як ми повинні сказати? У нас котиків більше, да? Ми говоримо котиків більше, ніж рибин. Молодці, правильно. Скільки є голів? Чотири. А скільки є хвостів? Чотири. Тобто, як ми можемо сказати? Порівну, так? Порівну. Скажіть, будь ласка, скільки лапок у птахів разом? В однієї дві і в іншої дві, дві лапки. Чотири. А скільки разом лапок у звірят? Їх вісім, правильно. Чого більше, лапок у звірят чи лапок у птахів? Лапок у звірят більше, ніж лапок у птахів. Молодці! Дітки, на цьому наш урок завершується. Подумайте, будь ласка, з чого б іще з математики ви хотіли навчитися? І дайте мені відповідь на таке запитання. Я хотів би дізнатися про. Подумайте уважно і скажіть це уголос. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!